І коли ти маєш справу з матір'ю, яка не може втішитися, всі твої вибудовані міркування раптом падають, і ти один на один з найстрашнішим горем. Але нам треба шукати сенс всього, що відбувається на землі, і всього, що є в священній історії. Ми не отримуємо тут останньої відповіді. Ми отримаємо заклик. Іди шляхом пізнання Божого промислу. Намагайся зрозуміти Його волю. Намагайся прийняти Його волю, якою б суворою вона не була. Як казав праведний Іов, який всіх дітей своїх втратив, Бог дав, Бог взяв, благословенним є Господнє. Дожитись до такого нікому не бажаю. Але дожитись до такої духовної висоти – це наше завдання. Нам треба не ховатись від думок про смерть і про незбагненність промислу Божого. Нам треба спочатку, до речі, без будь-яких міркувань прийняти його, бо Бог більше знає, ніж ми. А потім ціле життя намагатися осягнути сенс того, що відбувається. І от саме до цього нас кличе сьогоднішнє читання Євангелія. Амінь.